Викладач Черкаського вишу Віталій Дідук розповідає, одного разу на східцях університету загубив гаманець. Звернутися на сайт місцевого бюро знахідок порадили друзі, бо сам про його існування й не знав.
Друзі порадили, що є такий ресурс, і буквально протягом 3 днів річ мені повернули. Ну, звичайно, було дуже приємно і з одної сторони, і здивування, що все-таки не часто буває, трапляються добрі люди, які хочуть безкорисно повернути чужі речі.
Натомість Олена Кузько опинилася в іншій ситуації, натрапила на чужий мобільний телефон. Дівчина розмістила електронне оголошення про знахідку.
І через декілька днів буквально власниця написала, ми з нею домовилися, якби віддала телефончик, тому що, ну, дуже і дорогий цей телефон, там фото маленької дитинки, якби дуже дякувала. Дуже зручна така от, зручний сайт для людини, якби що, ну, дуже рада, що допомогла їй.
Створити спеціальний ресурс в інтернеті задумав Віктор Дем'яненко, коли сам втратив документи. Тоді йому і згадалася радянська сервісна служба «Бюро знахідок». Чоловік створив аналогічну, але в електронному вигляді.
На наступний день на роботу завітав чоловік, черкащанин, який знайшов мої документи і, власне, приніс мені і без жодної винагороди, не вимагаючи, віддав їх мені. Цей вчинок мене дуже вразив і спонукав до створення такого, ну, хоча б віртуального, але бюро знахідок.
Утримує сайт Віктор власним коштом. Найчастіше, каже, люди гублять ключі, телефони, документи, гаманці, номерні знаки від авто та навіть домашніх улюбленців. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Черкаси, 5 канал.